Дорогі мої друзі, я вас вітаю зі світлим святом Великодня, тепла в душі, сімейного благополуччя, затишку, міцного всім здоров'я, наснаги у всіх наших справах та починаннях. Нехай все буде добре, як задумалось, хай все збудеться. І ось хотіла вас привітати, показати, які в мене є покупки тематичні до свята. Посуд такий я люблю, коли є можливість, то купляю. Воно гарно виглядає на столі, в сервіровці та й освіжає інтер'єр. Ось ця курочка, правда, вже така вінтажна. Купила я її давненько і ось достояла вона до великодніх свят. Це молочне скло, така ємність чи шкатулочка і в мою колекцію. Я збираю такі фігурки, зайчики, курочки, тож це поповнення колекції. А ось ці скляні зайчики, курочка і це блюдо для яєць. Це вже сучасні. Я купила недавно, і вони продаються в таких великих сітьових магазинах, як Епіцентр, наприклад, чи Сінсей, або по інтернету можна замовити. Тож для такого великоднього столу можна придбати. І ось цей зайчик, це я вам похвалюся, це сучасне наше виробництво. Виготовляли у Слав'янську раніше, зараз трішки сюди ближче переїхали, але все одно працюють і роблять вази, горщики, різні ємності, садові фігурки і ось таких кроликів великодніх теж роблять. Тож виробництво працює, продають і люди молодці. А ще в нас тюльпани розквітли. Зараз якраз все в дворі стоїть таке яскраве, різнокольорове, бо тюльпани в мене різні, є і фіолетові, і білі, і жовті, багато червоних. Якраз зараз зацвіли сади, така краса, зелена травичка. Зараз тоді вийдемо на двір, будемо спілкуватися і грітися на сонечку. Вам тихого сімейного свята, є якраз можливість і відпочити, і побувати з близькими, з'їздити до родичів, побачитися. Тож, тихого сімейного свята всім, гарного дня, скоро побачимось. До побачення!